Оксана Погомій, депутатка Херсонської міської ради, вже є з нами. Пані Оксано, доброго ранку. Чи вдалося Херсону, Херсонщині поспати цієї ночі?
Доброго ранку. Ну так, принаймні я не чула нічого е, такого, щоб було страшно-страшно. Спала, спала як сурок, як то кажуть. Ви знаєте, я почула вашу рекламу, можна я додам трішечки? Я завжди з чотирнадцятого року казала, і мої подруги досі згадують, як я їх мотивувала. Я казала, якщо дуже погано, якщо у вас депресія, якщо вам кажеться, що все пропало і, і ем, все дуже погано, то замість того, щоб повзти на цвинтар, донатьте на Зе Се У.
Е, добрий заклик, дякуємо вам за нього. Я сподіваюся, що ті наші глядачі, яких огортає якась безнадія, зараз візьмуть в руки телефон і наведуть камери на ось цей ку ар-код, зісканують його і перекажуть свої кошти. Пані Оксано, я не знаю, де ви берете той настрій, чесно, бо Херсонщина постійно під обстрілом. Якщо відкрити стрічку або просто забити в Google Херсон або Херсонщина, то, то дрон вполював швидку допомогу, дрон окупантів вполював маршрутку, дрон окупантів поцілив будинок, будинок згорів, на згарищі знайшли обгоріле тіло людини. І просто це якась така, знаєте, чорна, безпроглядна стрічка страшних новин. Вже навіть The Telegraph написав про те, що росіяни просто влаштовують сафарі за цивільними людьми, і люди навіть не можуть вже фактично чи, чи на роботу піти, чи в магазин за покупками, бо за ними чигають ось ці ворожі дрони. Е, як, як функціонують мешканці Херсона, мешканці Херсонської області під тими ворожими дронами? Як багато їх літає в небі над Херсонщиною?
Е, насправді вони просто розширили свій, як то кажуть, ареал обітання. Е, у них є можливість літати, залітати глибше на територію міста. І ем, ми вже узнаємо постфактум, тому що вони дуже високо, високо літають, і ми не бачимо їх. Ми бачимо, людина бачить тільки тоді, коли він іде, знижається, щоб зробити скид. Ем, отак і ходимо. Ходимо в інших районах, намагаємося ходити під деревами. Я не знаю, як буде взимку, коли листя опаде. Я дуже сподіваюся на те, що будуть якісь все ж таки е, прийняті рішення, щоб за- закрити нам. Я от розумію, що це системне рішення, як мені кажуть, що це дуже таке рішення непросте, тут треба думати. Ну, вже два місяці, як за нами, за нами реально полюють. І не у кожного ж є там той цукорок в кармані, а до, теж цукорок він тільки попередить, що над тобою якась небезпека. І тому ми такі фаталісти, Насправді. А чому, а настрій звідки беремо? Ну, а як? Нашим військовим ще важче. У них не вистачає зброї, командування каже, що у нас все є, нам нічого не треба. Особливо я з цим стикнулася буквально на минулому тижні, коли е, мені принесли лист до е, фонду Порошенка з проханням привезти еф пі вішки. Е, і, а кладовщик каже, ні, не треба, у нас це все є. Я кажу, якщо у вас це все є, то чому воно не на е, лінії фронту, чому воно у вас на складі? А вчора, коли е, привіз Петро Олексійович еф пі вішки, хлопці були просто щасливі аж до неба, тому що е, ну, це і їх життя, по-перше, а по-друге, вони же, чим більше вони впалюють на лівому березі окупантів, тим менше буде у нас небезпеки. Ну, в общем, от так от ми живемо. Сподіваємося на краще, допомагаємо зе ес у.
Ви сказали, я просто не розчула, цукорок, чи що, про, про що ви говорите? Що ви йдете з якимось приладом, який попереджає про дрон?
Ні. Це я кажу, що не у кожного є, у військових навіть не у кожного є оцей ванільний цукорок, він так називається, цей прилад, котрий, да, попереджає про те, що в небі є мавік або в небі є дрон, він навіть е, розрізнює, що в небі є, і тоді ти можеш сховатися м, якось. Але це, це цукарки, вони зараз дуже, ну, скажімо так, якщо його купити, то в ціни там такі гілять, але волонтери купують для військових. А якщо фонд Порошенка і Справа громад привозять, вони привозять, вони привозять тільки для військових. Ну, тому що не вистачає, а військовим це важливіше, сидячи в окопах, вчасно заховатися, якщо над тобою є отака небезпека.
А як Херсонщина, власне, може захистити своїх мешканців від оцього сафарі російськими дронами?
Я не <laughs> розмовляю з очільниками військових адміністрацій, якось не склалося у мене з ними. Я вічно не можу, не вмію я мовчати, скажімо так, тому мене не дуже люблять. Але е, я розмовляю з військовими. І е, якщо більше буде засобів у військових для того, щоб нищити ті ж самі дрони, для того, щоб їх е, реби, котрі на таких частотах, щоб не на тих, що дає, що закуповуються у Міністерством оборони, якісь там зовсім прості, їх треба доробляти, переробляти, на це треба час, на це треба вміння, на це треба інженери, а цього у нас тут є дуже мало, я просто це знаю теж достеменно. І в півіхи, котрі дає Міністерство оборони, їх теж треба доробляти і переробляти, на це треба час, вміння, інженери, а у нас він там один-два, ну я кажу, як є, да?
Ну, хорошо, нехай п'ять на весь Херсон. І вони не встигають і не встигають впоратися з цим, то нам треба такі, щоб працювали і реби, і нашим хлопцям треба дрони, тому що вони економлять ці еф пі віхи, розумієте? Вони бачать ціль, вони розвідали, але у них нема чим туди е, влучити. Я бачила відео, мені хлопці наші е, показували, як вони влучають на лівому березі, як вони палять ті точки, звідки випускають дрони дня. І оце треба найбільше підсилити нашу армію, тому що наші хлопці для того, щоб полювати за дронами, я теж це знаю. Є один у нас такий відчайдух, котрий ганяє на своїй машині, машинка така старенька, але ніхто не знає, що вон з виду, ніхто не знає, що там потужний двигун. Да? І от він ганяє, дрон за ним летить, він його приганяє в пастку, хлопці його стріляють. Ну, це ж, це ж ризик своїм життям. І стріляють патронами, котрі вони купують самі оці для, з дріб'ю, щоб можна було влучити, тому що автомат це проти дрона, це не те. І оце все, оцей комплекс, котрий просто, просто треба оснастити нашу армію дуже сильно. І не казати, у нас все є, а брати все, що дають гарного, тому що м- у нас дві України насправді. Частина України – це та, котра воює на всіх фронтах, котра допомагає армії, котра е, впирається і розуміє, що е, інакше у нас не буде України, а друга Україна та, що заробляє на всьому, на чому тільки можна, на дорогах, на сховищах, на е, фортифікаційних спорудах, от на всьому, на чому тільки можна. От вони заробляють, відгризають, відгризають, у них такі бездонні тумбочки. І от е, по ітогу я все ж таки, я все ж таки, може, і не здорова оптимістка, але я вірю в те, що переможемо ми, тому що ми ті, хто не здається. Здаватися – це не про нас.
Що ж, я, знаєте, що ще хотів нагадати, напевно, варто це робити, бо ми забуваємо. Ми, ми тут всі кажемо про Сальда, про те, що, знаєте, бо він, він помітний все одно, він там десь в Калінінграді зараз там полетів, та в Кьонігсберг.
Вибрався в Європу.
Да, вибрався в Європу, та, і завжди там задаєшся питанням, як херсонці могли обрати таку потвору на міського голову. Ну, але треба ж казати про те, що насправді в п'ятнадцятому році, наприклад, був інший міський голова після перемоги Революції Гідності, і це була людина, яка теж брала участь в Євромайдані. Я зараз кажу про Володимира Миколаєнка, та.
І я тут хотів просто нагадати всім про те, що він досі перебуває в полоні, і, е, і його родина вважає, що якраз мало приділяють уваги і в публічному якомусь просторі його долі, можливості його визволення. Ми насправді пам'ятаємо це неймовірне відео, коли вже окупували тоді Херсон, і російський пропагандист вимагав від нього на камеру, щоб він назвав Шухевича злочинцем. І, і він неймовірно мужня людина, яка, яка розумів, що йому доведеться заплатити за ці слова. Він сказав, що якщо країна вважає Шухевича героєм, значить він герой. І далі він сказав, що Шухевич воював за Україну, а не на боці Гітлера. І, ну, просто це, це насправді теж героїзм. Це справжній героїзм, і нам треба про це пам'ятати. Яка зараз доля пана Володимира, що про нього чути?
Нічого взагалі не чути. От, я дякую, що ви нагадали, треба підіймати просто хвилю в мережах, ми це зробимо, бо ми, на жаль, у нас багато хто в полоні, у нас є Херсонська дев'ятка, от, за котрих ми згадуємо часто і всюди, де тільки можна. Ну, ми їх знали, ми допомагали їм, коли була окупація. Їх заарештували дев'ятого, ой, у серпні двадцять другого ще в окупації. Зараз вони в Росії в, їм, їм міжнародний тероризм приписують. А от за Миколаєнка практично нічого не чути. Хоча я вам хочу сказати, він був непоганий мер, але команда була погана. Ну, ну правда. І люди у нас, на жаль, і на міські вибори, і на, і в дев'ятнадцятому році у нас люди, основна маса мудрого народу в лапках, вона обирає популістів, вона обирає тих, хто їм обіцяє кнопочку викл, і війна виключилася. Кнопочка вкл, і у них почалося гарне життя. Зарплати по чотири тисячі доларів і все таке інше. А насправді, стосовно полонених, ті, хто цивільні полонені у нас, полонені у нас в Україні, не займаються цим практично. Я маю на увазі теперішню владу. Немає людей, котрі за це відповідальні, і цивільним полоненим для того, щоб їх звільнити, ем, немає такого шляху, це дуже-дуже рідко, якщо хтось із рідних проб'ється, спробує домовитися, що, що от визволіть нашого. Я просто це знаю теж, тому що я е, за цим спостерігаю безпосередньо в одній з груп, там, де є родичі цих людей, є люди, котрі з чотирнадцятого року ще в полоні в Д Н Р.
Є люди, котрі з п'ятнадцятого року в полоні Д Н Р, причому вони в полоні тільки за те, що вони там написали пост якийсь в Фейсбуці за Україну. І за цих людей не згадують зараз на майданчиках, де домовляються про те, щоб визволити наших людей.
Пані Оксано, дякуємо вам за появу в нашому етері, дякуємо вам за розмову і спокійного дня.